Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене відбулося чергова закупка курчат, так як в мене сарай зараз повністю, повністю пустий, нічого в мене немає. Залишилося штук 25-30 великих бройлерів і півників домашніх також залишилося, на тушки продаємо. Господар, відповідно, що перевіряє одразу всіх і все. Так? Що сьогодні по закупці я привезла? Давайте я вам покажу і зразу їх висаджу. Ось такі ось гарнюні далматінчики. Я вам скажу одразу, признаюся тим, що я люблю, коли далматінці ось такі білі. Чому? Синок, тобі подобається? Да? Там он вже квочка квохкає, почула, викинь його. Квочка почула, що тут куренята, вже біжить за ними, щоб їх доглядати. Загалом, чому мені подобаються далматинці сугубо білі? Тому що вони якось, швидше ростуть, ніж чорні там і червоні. Це не відбиралося, так воно в них, просто в цей раз такий вийшов виводок. Трошки в нас тут холоднувато, тож зараз будемо ще трішечки топити буржуйку. Давай, давай, мій котик, давай. <laughs> Давай. Дякую. Ой, дякую. <laughs> Зараз чекай, киця. Давай. От, умнічка. Давай. Клас, да? Синок, тобі подобається? Гарнюні які. Да, давай. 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 Опа. Почекай. Далі ми привезли бройлерів. Бройлерів ми завозили невелику кількість. Можна сказати, що бройлери в нас будуть під замовлення, це те, що люди в нас позамовляли. Більшу кількість я не завозила, поки що мені його достатньо. І привезли ось, показую. Диви, які класні. Качечки. Ой, на. Ну, потримай, потримай. Клас? Ой! <laughs> Він втік від тебе, бачиш? На. Ні? Для каченяток ми підготували ось тут місце.
Вилазь, гей. А, біжи. Тут їх і не видно, да? Треба поїлку трошки рівень зробити нижче під них. Комбікорм я їм купляла для качок спеціальний. Що, зайчик? Курочка? Щас, почекай. Щас. Ще оцих ось надо качок вивернуть. Боже, їх тут реально і не видно. Такі маленькі, такі чепурненькі, маніпусінечки, лялечки. Так. Завезла я ще, як бачите, редброхи, це червоні, і мастер греї. М'ясо яєчок завезла потрошечку. Півнів залишу собі на м'ясо, а курочок під замовлення підуть продаватися. Так. Вау, що там? А що ти робиш? А що ти робиш? Там треба підсипати чи що? А ну, підсип. Давай. Ось так. <laughs> Так, поки я буду розгружатися, я вам хочу сказати про те, що з'явився така програмка для людей, які тримають бройлерів, деякі прислухаються до порад людей, да? А деякі ось тримають там 10-20 бройлерів, рахують себе дуже великими фермерами. Я таких зазвичай людей кажу, що це не до фермери, тільки можуть порозказувати, хто як погано все робить, що в них стерильні умови, насправді там таке багно, як в нас отам в курей. Да? Про що я взагалі? Про те, що з'явилась така програмка, я з вами нею поділюся. Називається вона Feedlance. Що це за програмка? Давайте підходьте до мене ближче, я вам покажу. Це мій робочий телефон, будемо показувати на ньому. Ось такий в неї значок. Ви в неї заходите. Бачите, як вона називається? Утримання тварин доступне кожному. Почати. Тут я вже зареєструвалася.
Перед цим ви пройдете реєстрацію, введете номер телефона, прізвище, ім'я і дату народження. Так, дивіться, кожного разу, коли ви заходите, ви отримуєте по 10 фішок нагороди, які потім в майбутньому ви зможете обміняти на, наприклад, мішок комбікорма.
Цю програмку пропонує авакорм, мій найкращий поставник найкращого корму. Так, дивіться, тут ось дата, да? І давайте я вам покажу взагалі, як воно працює. Наприклад, додати групу. Є ось бройлер, несушка та свині. До прикладу, бройлер. Тут у вас все повністю показує, яка повинна бути підстилка, освітлення, температура, місце утримання, вода та корма. Готово. Почитали, все це записуєте, вносите дані, вносите кількість, виберіть дату. Ось, наприклад, в мене був завіз 1.07, дата посадки 1.07. Виберіть варіант групи, вага одного птаха. Вводимо 45 грам. Далі кількість в мене була 100 штук. Універсал в мене КОП 500. Дивіться, є КОП 500, є РОС 308. Як на мене, потрібно тут ще додати одну ячеєчку з РОС 708, бо багато в продажі є 708 РОС. Ну, можливо, поставники і розробники цієї програми мене почують і внесуть свої корективи. Днів до забою, так, я зазвичай забой роблю в 60 днів. Ну, у мене тут поставило 56. Чудово, піде і так. Так, і місце утримання метрів квадратних. Ось так, як вони в мене сидять в клітках, давайте порахуємо. Один. Зараз поки вони в мене сидять на 2 квадратних метрах. Ну і тип підстилки, терса, висівки. Тут треба ще вносити, до прикладу, утримання клітки, тобто сітка. <coughs> Угу. Тут також я би в цій програмці внесла корективу щодо підстилки, бо, наприклад, я на терсі не тримаю, ми ведемо кліточне утримання. Ну, давайте я просто виберу терсу, до прикладу. Все, дивіться, в мене вже група тварин забилася, і кожного разу я сюди можу заходити і кожного дня вводити, яка вага стала бройлерів на сьогодні, до прикладу. Змінити групу назву, зупинити цикл, видалити групу тварин. Тобто ви можете в будь-який момент зробити те, що вам забажається.
Далі є програма відгодівлі. Дивіться, дуже-дуже класно тим, що тут повністю все розписано. Ви вже не будете шукати і так далі. Якщо, до прикладу, у вас оця ось перша група, яку ви створили і на посадку, і почали займатися курчатками, і, не дай Боже, у вас іде дуже великий падіж, ніж потребує цього, наприклад, взагалі будь-яка статистика, так? У вас воно покаже, що щось у вас не так, ви повинні за цим гарно поспостерігати. Далі є ось ветеринарія, також тут все прописано. І якщо ви будете вести таку групу, у вас буде навіть ще такий момент, коли ви можете замовити консультацію ветеринара. Розумієте? У вас буде <clears throat> повністю все в телефоні. Тобто кожного дня ви вносите свої корективи по бройлерах, як вони ростуть. У вас програмка буде відслідковувати, відповідно буде аналізувати ваш показник і буде вас сповіщати про те, що щось не так або все добре. І, по-перше, це дуже-дуже облегшило мені роботу і моє життя, того що дуже багато людей дзвонять і це все розпитують. Як, що до чого. Тут ви можете знайти повністю все. Тут подивіться, що є в моєму кабінеті. Про мене адреса, бонусна програма. Заробляти на корми. Отже, 10 фішок запуск додатку кожен день, 30 фішок, якщо виконано хоч один крок, 50 фішок успішне виконання всіх завдань, 1000 фішок успішне закриття групи, 100 бонусів 1 кг корму, 400 бонусів 1 кг концентрат Feedlance. Так, і правила, щоб отримати корма Feedlance безкоштовно, вам потрібно робити фотографії щоденних завдань, коли програма попросить про це, і надіслати їх на наш запит. Ось так. Все дуже просто, все прозоро і все зрозуміло. Мої групи тварин, часті питання, дивіться, що тут може ще бути. Написати особисто Feedlance, мова, можете вибирати, яка вам до вподоби. Ось так. Дивіться, в мене вже 90 фішок за винагороди є. Це просто за те, що я заходила кожного дня від реєстрації. Ось так. Всім бажаю гарного дня. Не забувайте про те, що ця програма спростить вам життя і допоможе в складній ситуації.
Поки все. Отакий невеличкий привоз в мене цього разу вийшов, але я виконую тільки замовлення, які в мене вже записані. Всі інші покупці, які там, знаєш, розказують, всі інші покупці, які дзвонять і кажуть, та ми приїдемо, ми цей, і в ітозі не приїжджають. Да? Я вже всім кажу, що я нікому нічого не бронюю. У мене люди, якщо бронюють, скидають предоплату. Не вийшло у вас щось купити, до побачення телебачення, залог не віддається, продається воно далі. Якщо ви підводите мене, то я буду підводити вас. Ну, якось так, щоб було по справедливості, і я нікого не чекала, не шукала. Ось так. Водичка там буде. Все, на цьому все. Всім па-па.